Вітаю вас, малята! Ось до нас і завітала красуня зима. До нас сьогодні в гості завітав сніговичок. Зима – це дуже весела пора року. Вона нам готує безліч розваг, таких як катання на санчатах, лижах, ковзанах. Можна гратися з друзями в сніжки, ліпити снігову бабу та багато іншого. Малята, сніговичок приніс нам цікаву гру, яка називається «Зимові забави». За допомогою картинок, якщо картинки зимові, ви повинні плескати в долоні. Якщо ні, стрибайте на ніжках. Починаємо. Молодці! А зараз я хочу вам нагадати правила безпечної поведінки взимку. Збираючись на зимову прогулянку, треба тепло одягатися, не забуваючи одягти шапку, шарф та рукавички. Граючись з друзями в сніжки, треба бути обережним, щоб не поцілити комусь в обличчя, в око або в голову. Не можна кататися на санчатах біля проїжджої частини дороги. Також не можна гратися, кататися на водоймах, вкритих кригою. Для цього є спеціальні місця. Малята, які ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!